Міський голова привітав Олександра Палєху з черговим спортивним досягненням. Коростенець став чемпіоном світу з пара-армреслінгу у змаганнях на ліву руку та призером у змаганнях на праву руку. Змагання проходили в жовтні у Туреччині. У чемпіонаті світу взяло участь тисяча чотириста п'ятдесят спортсменів із п'ятдесяти чотирьох країн світу. У складі національної збірної дванадцять спортсменів представляли Житомирську область, серед яких був коростенець Олександр Палєха.
Дуже раді тому, що у нас є така особистість, такий спортсмен, така людина, яка прославляє нашу державу, яка прославляє нашу область, наші, нашу територіальну громаду. Ти, Саша, займаєш дуже таку потужну життєву позицію. Крім того, що ти займаєшся собою як спортсмен, а це дуже важливо і багато, ти ще і допомагаєш іншим, ти тренуєш людей, які мають проблеми, і це направлення дуже виходить, ти в авторитеті серед них, ну, серед всіх коростенців.
Від Коростенської громади Володимир Москаленко вручив Олександру подяку за спортивні досягнення, сертифікат на п'ять тисяч гривень та подарунки. Сашко радіє спортивним успіхам та ділиться враженнями.
Завдання було на цих змаганнях від Олександровича, тренера Горбенка, це підняти прапор, почути гімн, щоб нас побачили, нас почули. Було важко, ми це досягнули, до чого йшли. Це вже друге змагання, на яких ми виборюємо перше місце. Правда, той рік вийшло два взяти. Ці змагання були важкі. Той самий суперник, той самий е, учасник з Туреччини, який важко давався, з яким було десь шість чи сім схваток, були протести. Хочу коростенцям нашим сказати дякую. Так заїжджаєш е, в лікарню, тебе пізнають, тебе вітають, заїжджаєш в магазин, теж підходять, жмуть руку, кажуть, дякую, що ти представляєш наше місто. І розумієш, що недаром це є старання, людям не байдуже це все. І люди з де переживають, вдячні, і хочеться прославляти наше місто. Я люблю Коростень дуже сильно.
Привітав коростенського спортсмена директор Житомирського регіонального центру «Інваспорт» Юрій Панасюк. Він відзначив, що за підсумками дві тисячі двадцять другого року Олександр Палєха став кращим спортсменом з розвитку видів спорту осіб з інвалідністю. Також наставника Сашка Сергія Горбенка визнано кращим тренером, а ще в цій номінації Коростень став кращим спортивним містом.
Ви те місто, де відкрили при школі для здорових дітей, відкрили два відділення для дітей з інвалідністю. Це голбол, Мороз тренує, і це армспорт, де Саша тренує. І коли я приїжджаю в Київ і про це говорю, то всі питають, а як ти зробили? Я кажу, треба мати Силу волі керівника міста, щоб це відкрити. Він має вже чотири вищих досягнень світових, трикратний чемпіон світу і одне місце срібне. Йому ще одне досягнення, він буде заслуженим майстром спорту України в місті Коростені. За що і будемо старатися на наступний рік. І я мрію, він мріє, щоб армспорт включили в Паралімпіаду.
Справжньою підтримкою для Олександра Палєхи є його тренер Сергій Горбенко.
Я горжусь цим спортсменом, він для мене став більше, ніж спортсмен. Я кажу, як ти должен в Турції підняти флаг, да ще з гімном. Так воно і вийшло. Я горжусь цим спортсменом. Це дуже сильна людина.
А ще надійним плечем та мотиватором для Сашка є його дружина Вероніка. Вона і цього разу була поряд з чоловіком.
Спортсмен з Туреччини виїхав і каже такий, так пожав, ну, Саші руку і каже: от, ну, ти якби гідний спортсмен, і, ну, ти дуже сильний, і я, ну, якби ми з Україною всі, і вони настільки всі підтримують там Україну.
Сьогодні Олександр відновлюється від змагань та готується до нових чемпіонату Європи. В майбутньому бажаємо Сашку тільки перемог.